Знаєте, саме за цих представників української нації мені соромно. Але давайте по порядку. Вчора в мережі почало ширитися ось таке відео, де вказується, що група неповнолітніх хлопців розважаються, перекривають рух в центрі столиці, порушуючи правила ПДР, аби стати і покурити.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
Все стоят в пробочке.
Так, перекрили дорогу, бо стали перекурити. Цим молодикам зацікавився журналіст-кошельник, який повідомив, що ці хлопці загалом люблять постити своє найкраще життя в соцмережах під російські треки. Та, як виявилося, кататися по столиці у супроводі правоохоронців.
Віддяжка, типу, вони в супроводі їдуть. А ну-ка, поліція, розкажіть, кого, що ж це за важливі такі особистості?
Або співати, прости господи, «Я русский».
Да все потому, что я русский. Я иду до конца.
До речі, знаєте, хто почав просувати цей відос? Катерина Мізуліна, яка відслідковує контент в Росії. Тусують в клубах, розкидаються грошима, топчуться по українському прапору, живуть своє найкраще життя і не знають, що таке покарання. Бо ж самі озброєні до мозку кісток, як вони це транслюють на відео. Така зневажлива поведінка, особливо під час війни, дуже обурила соціум. Тому в мережі почалася справжня гонитва за цими малими. Хто вони, хто дає їм право так себе поводити та хто їхні батьки? І знаєте, дуже довго шукати не довелося. Сам Кошельник і почав відкривати карти.
Сини, синочки проросійських діячів, агентів КГБ в минулому, просто любителі русского мира.
Що ж, як вказується, один з діточок найбільш зухвалий – Микола. Він є синочком колишнього мера Лиману Петра Цимідана. Його батька звинувачують у тому, що він у 2014 році привозив до міста російських бойовиків та селив їх у своєму готелі. Цимідана також неодноразово підозрювали в фізичних розправах над активістами, нелегальному гральному бізнесі та схемах дерибану комунальних земель. Попри кримінальну справу, він не поніс покарання, оскільки не з'являвся на суди.
І, як не дивно, у синочка Миколи ми і побачили ось це фото. Хлопець не сильно й приховує своє життя і не приховує, звідки в нього батьки. Журналістам вдалося розпізнати ще одного представника золотої молоді – Антона, сина українського бізнесмена В'ячеслава Юткіна. Юткін – власник елітного готелю у Львові, засновник мережі готелів, який має дуже тісні зв'язки з Садовим. Санкції від РНБО, прикриває бізнес російського бізнесмена у Криму і має ще багато скелетів у шафі. Наприклад.
Який є колишнім розвідником КГБ.
Також, як вказує Кошельник, другий з цієї банди, нібито син нардепа від забороненої ОПЗЖ Дмитра Ісаєнка.
Це син ОПЗЖшника. ОПЗЖшника, на якого дуже куча розслідувань, але якому нічого за це. І за це йому теж нічого не буде, бо чомусь мені так здається, що якщо платять гроші, то все сходить з рук.
Але Ісаєнко офіційно про своїх дітей не розповідає. Що цікаво, і сам він спростовує те, що в нього взагалі є син.
С большим удивлением для себя узнал из СМИ, что у меня есть какой-то сын. 57 лет не было. И вдруг, как можно такое писать? Но похоже, что всем.
Поліція ще вчора заявила, що діток затримано, і вони разом з батьками у відділку. Але сьогодні хлопці відкрито в інстаграмі постять сторіс, як вони гуляють по Києву, і що розмова з поліцією не проходила. Мовляв, нічого не сталося.
Почему-то, вот смотрите, мы тут вдвоем, никого не боимся, мы с народом. Слава Украине, героям слава, всем, всем все хорошо. Это только в интернете люди умеют.
У них настільки все хорошо, що вони самі телефонували в поліцію.
Доброго дня. Дивіться, а у вас в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня. А куди можна під'їхати і як це відбувається?
Проте, поки я писала цей матеріал, пішли виправдання. Фото у одного з акаунтів вже видалилися. Один заявляє, що фото з прапором було змонтоване і взагалі це все наклеп. Вони нічого не робили.
Это все типа, смотрите, мы не перекрывали дорогу, мы выезжали, была пробка, это да. Дальше. Песни русские мы не слушали, этих кадров нету. Это фото, вот там, где флаг украинским, это монтаж, это все типа. Ну, нас заказали мощно, типа. Подумайте, что вы пишете, ребят.
Більше того, навіть у сторіс вони виправдовувалися, що ніде не перекривали дорогу, а просто припаркувалися.
Смотрите, какая большая здесь улица, что аж машин нет. Вот именно эту улицу мы и перекрываем. Ну, перекрывали, точнее, тогда. Как можете заметить, здесь было парковочное место, и вот именно на том месте стоял и Майбах, который успешно парковался. Мы проехали специально до конца, дабы никого не задерживать.
И просто припарковались.
Що ж, заказуха це чи ні, невідомо. Проте відомо те, що хлопці сильно високо полетіли, адже російські пісні, прапор та зневажливе ставлення до оточуючих було зафіксовано. Поліція вже знає, хто ці люди, а от чому вони так комфортно себе почувають та на свободі, попри вище сказане, питання відкрите. А як вам таке? Пишіть у коментарях.